Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі блок керування двигуном з автомобіля Opel Astra G Zafira A. Прислав мені ось такий блочок. Попросили його клонувати в новий, тобто захотіли купити новий блок, щоб я звідси переніс інформацію по іммобілайзеру, щоб можна було просто поставити на машину новий блок і одразу завести. Після того, як мені прислали цей блок, я побачив, що він вскритий, вже вскривався. Не знаю, навіщо його вскривали. Якщо ви бачите, з чого він складається тут всередині, то ви розумієте, що ремонтувати його не така вже проста задача. Ще до того, як його вскрили, блок на зв'язок виходив. Зараз він на зв'язок вже не виходить, відповідно, клонувати його не можна. Тому підемо складнішим шляхом. Власник прислав антенну іммобілайзера, прислав ключі для того, щоб можна було перевірити. І я зараз буду вичитувати код з іммобілайзера, скидати цей блок і на столі програмувати, робити комплект, щоб можна було поставити на машину і заводити. Тож, поїхали. Іммобілайзер розбирається просто. Тут дві защолочки з одного боку, дві защолочки з другого. Відпаюються два контакти антени. Знімається плата, і під платою стоїть процесор Т М С триста сімдесят. Розібрав <clears throat> іммобілайзер і бачу, що тут у нас уже хтось один раз його робив. Ну, спробуємо обережно зараз феном здути цей проц. Вдалося обережно здути. Всі контактні площадки на місці. Тепер треба буде відмити від флюсу. І далі будемо читати процесор. Читати буду за допомогою V D I Pro і панельки під Т М С триста сімдесят. Вже запустив софт. Обрав Т М С триста сімдесят, тип проца C два нуль два. Вичитали. Давайте перевіряємо. Перевірка успішна. Ну і у нас ось у відкритому вигляді, як бачите, ось у нас наші коди. тридцять дев'ять двадцять вісім. Запаюємо все назад і тепер збираємо на столі схему підключення іммобілайзера і блока керування двигуном. Припаяв назад процесор. Як бачите, не все відмилося тут. Давайте спробуємо вивести іммобілайзер на діагностику. Якщо виведеться, то будемо далі працювати. Так мовити, так би мовити, перевірка.
Іммобілайзер успішно вийшов на зв'язок. Давайте подивимося блоки вимірювання, що у нас тут зараз показує. Так, запалювання виключене. Давайте перевіримо наш код. Зараз включене програмування, security код. І вводимо. У нас який там був? три дев'ять два вісім. Окей. Код коректний. Все, бачимо, що все працює, можна збирати і програмувати далі. Зібрав на столі ось таку схемку, заставив ключ в іммобілайзер, відключив живлення. Давайте тепер дивитися, програмувати. Спочатку нам треба скинути блок керування двигуном. Включаємо запалювання. Вичитався він код. Це у нас зет шістнадцять ес е. Робимо програмування, Reset E Q і вводимо код від цього блока керування. Зброс успішний. Тепер йдемо в іммобілайзер і прив'язуємо блок керування двигуном до іммобілайзера. Вводимо код від іммобілайзера. Програмування успішне. Дивимося на блоки вимірювань. Зараз у нас пише, що нема ключа транспондера або він некоректний. Виключаємо запалювання. Включаємо запалювання. Щось не побачило. Давайте ще раз. Ключик має бачитися. Виключив, включив.
Бачите, коректний ключ. Ось, в принципі, і все. Що треба знати про програмування для того, щоб створити комплект з нового блоку, з ключа, з сімечкою і з іммобілайзером. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, рекомендуйте друзям, ставте вподобайки і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!